До вашої уваги пристрій для трансляції зображення з вашого смартфона на телевізор, монітор чи проектор. Модель AnyCast M дев'ять. Користуюсь пристроєм уже давно і, на жаль, не зберіг коробку, але виглядала вона якось так. Виробником заявлена підтримка трансляції зображення з O S Windows, macOS, Android та iOS. Заявлена підтримка технологій AirPlay, Miracast та D N N A. Пристрій під'єднується до вашого телевізора чи монітора за допомогою H D M I. Щоб AnyCast запрацював, треба подати живлення п'ять вольт через роз'єм micro U S B. Знизу є кнопка перемикання режимів між AirPlay та Miracast. Давайте підключимо пристрій до телевізора. Під'єднуємо AnyCast до роз'єму H D M I. Зверніть увагу, що із-за розміру корпусу не до всіх роз'ємів зручно під'єднуватись. В таких випадках треба використовувати додаткові перехідники або подовжувачі. Подаємо живлення кабелем micro U S B. Живлення можемо взяти або з роз'єму U S B телевізора, або з любого U S B зарядного блока. Якщо все під'єднали вірно, то маємо отримати ось таке зображення на телевізорі. Картинка може відрізнятися на різних пристроях AnyCast. Все залежить від конкретного пристрою та його прошивки, але принцип налаштування буде плюс-мінус однаковим. Натиском кнопки на корпусі AnyCast перемкнемо пристрій в Miracast режим. В цьому режимі можемо підключати або Android пристрої, або Windows пристрої, які підтримують цю технологію. Розглянемо варіант підключення на деяких Android пристроях. В першому прикладі підключаємо планшет Samsung. Переходимо до налаштувань. Далі підключені пристрої. Вибираємо пункт Smart View. Чекаємо, поки планшет знайде наш пристрій. Він буде підписаний як MiraScreen. Натискаємо на наш знайдений пристрій і маємо отримати дублювання екрану планшета на телевізорі. Наступним розглянемо варіант підключення смартфона на чистому Android одинадцять. В меню налаштувань смартфона вибираємо пункт «Підключені пристрої». Далі параметри підключень. Далі трансляція. Натиснувши три крапки, ставимо прапорець «Увімкнути бездротовий екран». На деяких пристроях треба буде ввімкнути Wi-Fi. Вибираємо зі списку наш пристрій та підключаємось. У випадку з'єднання в режимі Miracast нам не потрібно під'єднуватися до інтернету чи взагалі до будь-якої Wi-Fi мережі. Ваш Android чи Windows пристрій напряму під'єднуються до AnyCast, використовуючи Wi-Fi. Далі розглянемо спосіб підключення до AnyCast ноутбука з Windows одинадцять.
Бачимо, що ноутбук не підключений до жодної мережі, але Wi-Fi ввімкнений. Вибираємо пункт «Транслювати» та натискаємо на нього. В списку доступних пристроїв вибираємо Mirascreen. Якщо все добре, зображення з ноутбука буде дублюватися на телевізорі. Далі розглянемо варіант налаштування AnyCast в режимі AirPlay. В цьому режимі пристрої повинні бути підключені до однієї Wi-Fi мережі для передачі даних. На жаль, в мене немає під рукою iOS пристрою, тому розглянемо, як підключити сам пристрій AnyCast до спільної Wi-Fi мережі. Натиском кнопки на корпусі AnyCast перемкнемо режим на AirPlay. В цьому режимі AnyCast створює Wi-Fi мережу, до якої треба підключитися смартфоном або ноутбуком для подальшого налаштування. Назву мережі та пароль до неї ви бачите на екрані. Вмикаємо Wi-Fi на смартфоні та знаходимо потрібну мережу. Під'єднуємося до неї, використовуючи вказаний пароль. Після підключення в лівому нижньому куті з'явиться адреса, яку потрібно ввести в любому браузері. Якщо сторінка не завантажується, можливо, треба вимкнути мобільний інтернет та оновити сторінку. Після завантаження ми попадемо на сторінку підключення AnyCast до вашої Wi-Fi мережі. Знаходите в списку вашу мережу і вводите пароль до неї. Тепер AnyCast має підключитися до вашої мережі Wi-Fi. Після підключення, якщо знову треба буде зайти на сторінку налаштувань, підключаєте смартфон до тієї ж мережі, до якої підключили і пристрій AnyCast. Тепер в браузері треба буде вводити іншу адресу, яка автоматично зміниться і також буде вказана в нижньому лівому куті. Тепер, коли AnyCast та ваш iOS-пристрій під'єднані до однієї мережі Wi-Fi, можна використовувати технологію AirPlay для трансляції зображення на телевізор. Даний пристрій я неодноразово використовував для трансляції текстових документів, презентацій та фотографій. І з цим він більш-менш нормально справлявся. Використовувати даний пристрій для трансляції чогось динамічного, особливо відео в гарній якості, взагалі незручно, трансляція буде виснути та гальмувати. І це стосується не тільки цього пристрою, взагалі бездротова трансляція відео навіть на багато дорожчих пристроях, які я використовував, працювала не зовсім якісно. Можливо, це мені так пощастило. Якщо у вас є гарні приклади, пишіть в коментарях. Враховуючи вартість пристрою, і якщо вам не потрібно транслювати щось динамічне, то рекомендую до купівлі. Також хочу зауважити, що пристрій непогано впорався з трансляцією ай пі ті ві навіть в ейч ді якості через застосунок WebVideoCast.
Дякую за перегляд, став лайк, підписуйся та дивись більше цікавого відео на каналі.